Військовослужбовець Дмитро Баранов після поранення на фронті навчає дітей у позаурочний час робототехніки. До війни Дмитро вчителював у Херсоні. У перший день Великої війни він доєднався до місцевої тероборони, а згодом служив у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Виконуючи бойове завдання під Бахмутом, отримав поранення. Військовослужбовець продовжує навчати дітей, але вже у Гнівані, куди переїхала його родина. На уроках з робототехніки школярі ремонтують та збирають різні прилади, програмують та виготовляють деталі для своїх виробів. З нами на зв'язку Дмитро Баранов, військовослужбовець. Вітаю вас! Що саме навчаєте дітей на уроках робототехніки?
Доброго дня! На уроках робототехніки і програмування ми навчаємо дітей програмувати за допомогою Arduino. Ось ви бачите, це у нас модулі Arduino, екрани, датчики різні. Є декілька дронів звичайних. Ось за допомогою програми Arduino ми складаємо, вивчаємо і використовуємо це у, на заняттях. Зараз ми будемо з дітьми вивчати це підключення ел і ді-екрана, як можна свої власні малюнки, свої власні зображення е, виводити на дисплей. Дисплей – це звичайна е, плата з підключенням. Е, у нас є одна поробка, поки що одна, це літачок. Ми його швидко зібрали, він у нас тільки їздить поки що. Це все було з підручних матеріалів. Ну, як могли, так і зробили.
Чому вирішили навчати дітей знову?
Коли я був вісім місяців лежачий, мені врачі говорили, що я взагалі ніколи не зможу ходити, то я й тоді мріяв знову повернутися до школи, до навчання дітей, тому що ну, сам я вчитель фізики, а фізика це, ну, це не моя професія, це моє життя. Ну, тому я вважаю, що я не даремно це зробив. Дітям подобається, подобається все, що ми з ними робимо. Ми і паяємо, ми збираємо, розбираємо дуже багато чого. От,
А як ви отримали поранення?
поранення отримав п'ятого грудня двадцять другого року. Мене винесли з позиції. Поранення було дуже тяжке, тільки права рука була ціла. На даний момент в мене більше тисячі осколків, що залишились, можна сказати, залізна людина. От, Ну, в лікарні я був рік, вісім місяців лежачий. Було, звісно, дуже складно, але те, що я мріяв повернутися до викладання, це мене направляло, і я завжди був на позитиві, тому що я думаю, що це моє.
Можливо, для того, щоб навчати діток, вам потрібна якась допомога.
Для нинішніх дітей дуже важливо те, що вони працюють і збирають своїми власними руками. Тому для даних моментів, скажімо, нам дуже не хват-, не вистачає іменно елементів в Arduino, іменно елементів роботів. Збираємо з того, що можемо. Для, ну, це більше для старших дітей, вони можуть уже програмувати. Менші ж діти у нас програмують мовою Scratch, роблять міні-ігри, але не всі комп'ютери підтримують навіть Scratch. От, наприклад, оцей комп'ютер у нас, він, у нього операційна система, система це Windows X P. Тому ви повинні розуміти, що це дуже стара техніка. Деякі програми взагалі не йдуть. У нас заплановано три де-моделювання, але я навіть не знаю, зможуть потягнуть вони чи ні. От, тому дуже велика просьба, прохання на те, щоб люди відклик-, відкликнулися і, скажімо так, подарували техніку. Не, неважливо, що вона буде робоча чи не робоча. Діти збирають, діти розбирають. Вони не граються, вони іменно вивчають, що, де, куди вставляти. Може, із них буде нові Білл Гейтси чи хтось ще. Этот, ось, наприклад, нам передали вісім комп'ютерів. От, вони пусті внутрі, але у нас є всі е, деталі. Ми з дітьми збираємо ці комп'ютери і далі вже будемо встан-, встановлювати Windows, Linux, тобто операційні системи. Думаю, це для дітей буде набагато краще, ніж бігати десь там по вулиці. Вони в теплі, працюють, збирають. Але, опять-таки, дуже не хватає і дуже стара техніка. Е, буквально в цьому мі-, ні, в минулому місяці депутат е, Вінницької обласної ради нам подарував проектор.
Ось він. Проектор дуже гарний. На кабінет інформатики, тобто мій кабінет, також були закуплені це клавіатури, мишки і наушники. Ну, от, але знову таки цього, ну, сама система дуже-дуже стара і вона не підтримує те, що, скажімо так, ми хочемо. А хочемо ми, звичайно, дуже багато. Ну, тому, люди добрі, відкликніться. Все, дякую.
А нашим глядачам нагадую, нам прокоментував Дмитро Баранов, військовослужбовець.